Мене обзивають, що я краду м'ячик. На пас. Геній. <laughs> Чого він не забігає він, ну вообще? Ну бий. Ого, він люті перевороти робить всякі. Ура, ми їх доганяємо, а він вообще пузлер. Пузле. Пузле. А чому в мене вообще м'ячик літає, я не розумію. У мене вообще якийсь лютий пінг. Не мій регіон. Це вообще десь в США вони тут грають. Дайте пас, чиль, ну не будь егоїстом, дай пас. Егоїст, дай пас. Ну я в тебе зараз м'ячик вкраду так. <laughs> Воротар геній. Ура, ми хоча б колись виграємо. А, точно. Та я завжди забуваю, ну блін. Угу, угу, угу. Угу. Ну блін, це капець. Мені не дають забити. Чел, дай пас. Бом. Оу!
俺は
Хекера. Ого, ти умний. Ого, воротарю даєш пас, да?
全感覚をこの一瞬に反射しろ。
<laughs> Ось він побіжав. <laughs> Наруто якийсь. А чому не пробив самою крутою способкою той? Вау! Е, е, е. Кізер. А чого? М, м, м. Він каже, що бро. Бро, бро, бро. Да дай пас, чел, ну ти задовбав уже реально. Чо м'ячик в повітрі? От, я його догнав. І чо? Угу.